Нардепа Мустафу Найєма та його соратників двоє невідомих облили нечистотами у літньому театрі міськсаду в Одесі. Столичні гості зібралися а, провести там брифінг та а, на прохання одеситів, які виступають проти забудови цієї території. Була присутня також інша група людей, які за узгоджений проект благоустрою літнього. Через постійні крики та вигуки конкретних пропозицій домогтися не вдалося. Що ж до правопорушників, то їх затримали копи, їм загрожує щонайменше штраф.
Мы здесь в первую очередь, потому что наши коллеги, активисты и общественники, которые здесь работали, которых избивали, которые оказывались в больницах, которых сейчас гоняют по судам, обратились за помощью. Это главная причина. Мы не живем в Одессе, но мы хотим помочь этим людям.
А если здесь, не дай бог, будет строительство чего-либо другого, кроме как летнего кинотеатра, я буду здесь стоять вместе с вами и буду при, в рамках, в рамках с одесситами, в рамках всех моих полномочий стараться препятствовать этому акту.